Бо Він опікується нами. Сам Бог великий, світу цар. Хто ж ми такі, щоб нарікали? Чому на серці в нас тягар? Він обіцяв, Він не покине. Хай всі залишать поруч Бог. У щасті, у важкі хвилини, у час біди і катастроф. А ми щось хочемо змінити, самі шукаємо шляхи і падаєм. Тоді в молитві спокій лиш можем віднайти. Він цілим світом управляє, далеким всесвітом зірок, присутній всюди, все він знає і бачить він наш кожний крок. Бог поруч, контролює завтра. Він чує просьби, молитви. Переживати нам не варто, він поруч обіцяв іти. Лиш довірятись, як дитина, у світі перешкод і злив, він буде поруч, не покине. За мене кров свою пролив, за мене хрест, Голгофа, рани, знущання і нестерпний біль. За мене у лице плювали й казали: царю, орадій. Він все зробив і робить далі, на себе взявши наш тягар, бо він опікується нами, а я, яким же є мій дар? Смирення, віра і молитва, довіра щира і любов. О Боже мій, з тобою жити – це стати вільним від оков.
Веди мене і будь зі мною. Ти так потрібний в кожну мить. Ти спас мене своєю кров'ю, до тебе серце так горить. Я в тіні крил твоїх сховаюсь, бо там тепло і мир, й спокій. Я щастя більшого не знаю, як чути ніжний голос твій.